Підприємств та запрошені. Більшість запрошених з'явилися. У кого які пропозиції щодо початку роботи? Пропоную засідання виконкому розпочати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На порядок денний засідання виконавчого комітету виноситься дванадцять питань. Порядок денний вам розданий. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Чи будуть якісь зміни або доповнення до порядку денного? Прошу, пані Карпік. Чи є ще якісь пропозиції? Якщо немає, пропоную тоді включити до порядку денного такі питання. Перше. Про схвалення проекту правил матеріально-технічного забезпечення військової частини А сорок сім чотирнадцять на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про включення. Про схвалення проекту правил матеріально-технічного забезпечення управління Служби безпеки України в Закарпатській області на двадцять п'ятий рік у новій редакції. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. І ще одне про схвалення проекту правил матеріально-технічного забезпечення та поліпшення умов несення служби військовій частині тридцять вісімнадцять Національної гвардії України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Пропоную порядок денний затвердити в цілому з проголосованими пропозиціями. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перші два питання доповідає Тіба Терезія Василівна, заступник керівника служби у справах дітей. Перше питання про звільнення особи від здійснення повноважень піклувальника.
Опіки й піклуванні звернувся мешканець міста Берегово, який опікується дитиною-сиротою з міста Мукачева. Він звернувся з заявою звільнити його від обов'язків піклувальника, так як не склалися стосунки між ним і неповнолітнім. Хлопець навчається у аграрному ліцеї імені Михайла Данканича. Хлопчик також у спілкуванні підтвердив, що нема порозуміння в сім'ї і він бажає перейти на повне державне утримання. Навчальний заклад підтвердив таку можливість взяти дитину до закінчення навчання і забезпечити повним державним утриманням. Прошу підтримати проект рішення.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про надання та втрату дітьми статусу.
Шановні члени виконавчого комітету, шановний голово, даним рішенням пропонується дев'яти дітям надати статус дітей, позбавлених батьківського піклування та дитини-сироти, і одна дитина втрачає статус у зв'язку з усиновленням. Із тих дітей, дев'яти, хто набуває статус, одна дитинка перебуває на даний час у благодійному фонді «Добрий самарянитянин», і служба в справах дітей вживає заходів до влаштування її до сімейних форм виховання. Вісім дітей внаслідок смерті матері, які залишилися самі, знайшовся біологічний батько дітей, взяв їх тимчасово і доглядає за ними, і виявив бажання встановити батьківство. Просимо підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти?
Дякую.
Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Наступні три питання доповідає Бондарчак Людмила Михайлівна, виконуючий обов'язки керівника управління соціального захисту населення. Перше з них про видачу подання.
Даним проектом рішення передбачається видати подання двом особам, які бажають здійснювати опіку над своїми родичами у разі визнання їх судом недієздатними. Зокрема, мова йде про встановлення опіки над своїм батьком і над своєю бабусею.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження положення про, про опікунську раду при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради з питань забезпечення прав повнолітніх осіб, які потребують опіки, піклування в новій редакції та її складу.
Відповідно до кадрових змін, які відбулися в управлінні соціального захисту населення, пропонуємо затвердити проект рішення виконавчого комітету щодо про, про опікунську раду при виконавчому комітеті. Даним проектом рішення затверджено новий склад у новій редакції і нове положення, яке врегульовує роботу і управління соціального захисту відносно організаційних питань, і самої опікунської ради, яка буде працювати в новому складі.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання матеріальної допомоги.
Відповідним рішенням пропонується надання матеріальної допомоги відповідно до програми підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях, забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні військової агресії проти Російської Федерації проти України. Відповідно до проекту рішення пропонується надати матеріальну допомогу за різними напрямками програми. Зокрема, шістнадцятьом особам, які були поранені, шести особам на ремонт житла, двом на проходження медогляду, восьмом на поховання, п'ятьом на встановлення пам'ятників, дітям загиблих одній дитині і людям, які повернулися з полону, двом особам. Загалом рішення про надання матеріальної допомоги на шістдесят, шістдесят осіб у розмірі два мільйона шістсот десять тисяч вісімсот сорок гривень.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Наступні два питання доповідає Казибрід Олег Романович, керівник управління міського господарства. Перше з них про схвалення змін до програми благоустрою території Мукачівської міської тергромади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Добрий день, шановний пане голово, добрий день, шановні члени виконавчого комітету. Даним проектом рішення пропонується внести, схвалити проект змін в дану о, програму. Зміни стосуються заходів. Додатково вносимо в дану програму захід відновлення кріплення лівобережної дамби на річці Латориця в місті Мукачеві, мікрорайон Баняски. Є у нас одна проблемка в районі Баняски по дамбі. Хочемо замовити проект реконструкції, капітального ремонту, тобто і на другий рік також. Тобто на цей рік передбачаємо п'ятсот тисяч на проєктування і наступний рік десять мільйонів на роботи. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про оголошення конкурсу на перевезення пасажирів автобусними маршрутами загального користування Мукачівської міської територіальної громади.
З метою забезпечення належного функціонування громадського транспорту даним проектом рішення пропонується оголосити конкурс на перевезення пасажирів автобусними маршрутами і провести конкурси на перевезення пасажирів автобусними маршрутами. Мова йде про чотири маршрута по місту і п'ять по селам нашої Т Г. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи у когось запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Так, наступне питання доповідає Маргітич Іван Іванович, головний архітектор, про склад архітектурно-містобудівної ради.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконкому. Зміни пов'язані з систематичністю від... систематичною відсутністю деяких членів та в зв'язку з кадровими змінами.
Чи у когось запитання або зауваження? Чи немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступне питання доповідає Карпік Валентина Павлівна, керівник відділу з питань надзвичайних ситуацій, мобілізаційної та оборонної роботи, про схвалення проекту внесення змін до програми підтримки та матеріально-технічного забезпечення квартирно-експлуатаційного відділу міста Мукачево на двадцять п'ятий рік.
Шановний голово, шановні члени виконкому, для квартирно-експлуатаційного відділу міста Мукачева заплановано внести зміни до програми та виділити кошти у сумі сто двадцять тисяч гривень для проведення обрізки дерев на території військового містечка номер п'ять, так як всі військові частини перебувають на балансі квартирно-експлуатаційного відділу. Просимо схвалити даний проект рішення.
Чи у когось запитання або зауваження?
Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступні три питання доповідає Лендя Олександр Васильович, керуючий справами. Перше з них про намір передачі в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності Мукачівської міської територіальної громади.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконкому. Даним проектом рішення пропонується прийняти рішення про намір передачі в оренду об'єкту комунального майна, а саме частини приміщень першого поверху будівлі літери Я загальною площею двісті вісімдесят один і сім десятих квадратних метрів, що знаходиться за адресою міста Мукачево, вулиця Духновича Олександра, вісімдесят дев'ять. Дана будівля перебуває на балансі виконавчого комітету Мукачівської міської ради, передається е, на умовах оренди квартирно-експлуатаційному відділу міста Мукачева для використання поточній діяльності. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про схвалення проекту внесення змін до програми забезпечення організаційної діяльності міської ради та виконавчого комітету на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
З метою належного проведення заходів програми забезпечення організаційної діяльності Мукачівської міської ради та і виконавчого комітету на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Даним проектом рішення передбачається збільшення обсягів фінансування на суму сто тисяч гривень на заходи з відзначення державних професійних календарних свят, знаменних пам'ятних дат і вшанування пам'яті полеглих захисників. Загальний обсяг фінансування даного напрямку програми на двадцять п'ятий рік буде становити шістсот тисяч гривень, на двадцять шостий рік сімсот тисяч гривень, на двадцять сьомий рік вісімсот тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є у когось запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою між засіданням виконкому.
Шановні члени виконкому, доповідаю, що за період з двадцять третього вересня по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Мукачівським міським головою було видано тридцять одне розпорядження з основної діяльності. На даний час у виконавчих органах Мукачівської міської ради знаходяться на виконанні дев'ять розпоряджень міського голови, на постійному контролі одинадцять розпоряджень, на довгостроковому контролі знаходяться сім розпоряджень міського голови. Прошу інформацію про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою в період з двадцять четвертого вересня по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року прийняти до відома та затвердити розпорядження з номера триста сорок дев'ять від двадцять третього вересня по номер триста сімдесят дев'ять від тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Так, знову наступні три питання буде доповідати Карпік Валентина Павлівна. Перше з них про схвалення проекту програми матеріально-технічного забезпечення військової частини А сорок сім чотирнадцять на двадцять п'ятий рік.
Даним проектом рішення передбачено надання фінансування для військової частини А сорок сім чотирнадцять.
Угу.
Кошти у сумі два мільйони сто дев'яносто дев'ять тисяч заплановано виділити на закупівлю спецавтомобіля. Просимо схвалити даний проект рішення.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про схвалення проекту програми матеріально-технічного забезпечення управління Служби безпеки України в Закарпатській області на двадцять п'ятий рік у новій редакції.
Цим проектом рішення заплановано внести зміни до програми та виділити два мільйони сто тисяч гривень Управлінню Служби безпеки України в Закарпатській області для закупівлі автомобільного транспорту. Просимо схвалити даний проект рішення.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. І останнє питання про схвалення проекту програми матеріально-технічного забезпечення та поліпшення умов несення служби військовій частині тридцять вісімнадцять Нацгвардії України.
Даним проектом рішення заплановано виділити фінансування у сумі один мільйон п'ятсот тисяч гривень для підрозділу Національної гвардії України. Кошти будуть спрямовані на закупівлю безпілотних літальних апаратів. Просимо схвалити даний проект рішення.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую. Дякую.
Шановні члени виконкому, питання порядку денного є вичерпані. Чи є якісь запитання, зауваження, бажаючі виступити? Якщо немає, дякую всім за активну участь.